Шестеро новачків та курс на прем'єр-лігу. На зустрічі з вболівальниками та представниками мас-медіа області керівники футбольного клубу «Зірка» представили новобранців команди і розповіли про плани на другу частину сезону. Першим взяв слово президент клубу Максим Березкін. Він акцентував увагу на реконструкції центральної арени Кіровограда.
Мы будем иметь полностью э, новое, новое поле, полностью новый газон с новой травой. Э, Мы будем иметь этот газон, с, э, он будет с подогревом, с поливом, будет освещение. То, о чем мы говорили уже на, пос- на протяжении последних двух лет, что э, освещение на стадионе не работало, теперь оно заработает вновь, и мы сможем проводить матчи, как вы и просили, сможем проводить в вечернее время, начиная там в семь часов, восемь часов.
Тим часом команда повернулася із останнього тренувального збору у Туреччині.
Мы провели четыре сбора. Значит, э, первый э, в Кировограде, два крымских и э, выезд э, в Турцию.
За чотири тренувальні збори «Зірка» зіграла чотирнадцять контрольних поєдинків.
Игры разные, и выигрывали, и ничьи, и проигрывали. Но это сбор, это, в общем-то, естественный процесс.
Склад «Зірки» поповнили шестеро виконавців. Це вихованці львівського футболу брати Баранці, чемпіон Росії у складі московського «Спартака» Олександр Данішевський, досвідчений голкіпер Дмитро Козаченко, учасник юніорського чемпіонату світу дві тисячі п'ятого року Сергій Рожок та екс-капітан і рекордсмен за кількістю проведених матчів за Олександрію Ігор Чередніченко.
Александрия осталась там, наверное, в прошлом, но на данный момент реалии такие, таковы, что я здесь. У меня подписан э, контракт, и я хочу добиваться успехов с, с этой командой, в этом клубе.
Каже, головне футбольне дербі Кіровоградщини, яке відбудеться двадцять п'ятого травня, не буде для нього відрізнятися від інших матчів.
Мы профессиональные спортсмены, то у нас такого понятия, как не настроиться или еще, наверное, не бывает, поэтому, как обычно, наверное, игра. Ну, понятно, я буду понимать, что это Александрия, но тем не менее я буду выходить и хотеть э, выиграть.
Селекційну роботу взимку провели дуже ретельно, говорить Микола Федоренко.
Учитывая то, что задачи стоят э, очень высокие, и мы их будем выполнять, и мы их выполним. Естественно, было время, мы провели очень солидную э, селекцию.
Завдання для команди на нинішній сезон – увійти до п'ятірки кращих, а от у наступному можна замахнутися і на вихід до прем'єр-ліги.
Мы хотим достигать чего-то большего. Да, было бы очень здорово принимать и, и здесь у себя на стадионе «Шахтер», «Динамо Киев».
Олександр Сметанко, Роман Сташенко, новини спорту.